Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Злочини, правопорушення, надзвичайні події – те, з чим щоденно зустрічаються криворізькі патрульні. Ми покажемо, як виглядають поліцейські будні, боротьба за дотримання літери закону, знешкодження порушників і допомога громадянам. Це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Два дні на підлозі. Патрульні врятували дідуся. За дві години здійснив два грабежі. Поліцейські затримали зловмисника.
Та, та ничего я не брал, какой айфон?
Что в карманах?
Айфон.
сімдесят п'ять пакетів з рослинною речовиною. У Кривому Розі затримали ймовірного продавця наркотиків. Знерухомілий два дні. На вулиці Ветеранів праці чоловік став заручником власної оселі. Про нього повідомили уважні сусіди. Вони не бачили дідуся кілька днів. Почали бити на сполох та зателефонували до поліції.
Так, тихо. Давай. Я держу. Тихо. Есть, руку освободили. В сторону.
Сколько вы тут лежите уже так? Два дня?
Патрульні прибули за адресою та обійшли будинок. В одній з кімнат інспектори побачили господаря, який лежав на підлозі. Чоловік відгукнувся до патрульних, але підвестися самостійно не міг. Виявилося, що пенсіонерові стало зле. Він впав та застряг в батареї. Аби врятувати чоловіка, патрульні увійшли до будинку та допомогли криворіжцеві.
Обстеживши вікна даної квартири, було виявлено дідуся, який мог, міг рухати тільки однією рукою. Згідно статті тридцять вісім Закону про Нацполіцію було вирішено проникнути до даного житла для врятування життя даного чоловіка. Було знято скло та проникнено до даної оселі, в якій було виявлено дідуся, який е, застряг головою та рукою е, в батареї. На дане місце, на місце події було викликано бригаду швидкої медичної допомоги.
Невгамовний грабіжник. Днями в Тернівському районі жінка звернулася до поліції та повідомила про грабіж. Вона розповіла, що зловмисник забрав в неї кошти в розмірі однієї тисячі гривень та зник в невідомому напрямку.
Что я сделал? Объясни суть моего задержания.
Підпадаєте під орієнтування у грабеже.
Какого, например? Хорошо, без базара. Например, какого грабежа, скажи мне?
Ну, сейчас мы узнаем.
В смысле, сейчас, вы знаете, вы под- ну, девушка, да в смысле, соучастник?
Да, белый айфон.
Да, Да, да ничего я не брал, какой айфон?
Що в карманах?
Айфон. Да это чувак бежал, я забрал телефон у него.
Що в этом кармане?
Ты что, выпал, спотыкнулся.
Патрульні передали орієнтування в радіоефір та почали пошуки зловмисника. Через деякий час ще одне повідомлення про грабіж, але цього разу наживою став мобільний телефон. Неподалік від місця злочину інспектори помітили схожого за описом молодика та провели поверхневу перевірку, в ході якої виявили грошові кошти та телефон, схожий на викрадений. Обставини подій встановить слідство.
Зустрівши заявницю, вона повідомила прикмети е, даного грабіжника. Е, Опрацювавши прилеглу територію, е, дану особу не було виявлено. Через деякий час е, на службовий планшет надійшов е, такий же самий виклик грабіж з тим ж, з тим же самим орієнтуванням. Е, Під час опрацювання прилеглої території було виявлено особу, схожу за орієнтуванням, е, та затримано. Під час поверхневої перевірки даної особи було виявлено е, мобільний телефон та водійське посвідчення заявника. На місце було викликано СОГ Тернівського району.
Маскарад в чужій оселі. Невідомий проник до житла товариша. З таким повідомленням до поліції звернувся криворіжець. Він пояснив, що наглядає за будинком, поки його друг у відрядженні. Прийшов перевірити, чи усе гаразд, та натрапив на невідомого чоловіка.
Как попал в дом?
Он мне ключи отдал.
Ключи где?
Ну все. Ну як же ж ключи? А где? В дверях были ключи.
А ну, посмотрите на меня, развернитесь.
Не первый раз.
Ранее.
Да, я его уже видел.
Заявник здивувався, адже непроханий гість був одягнений в жіночу сукню та не розумів, що відбувається. Чоловік, який знаходився в будинку незаконно, відповів, що пояснити свій зовнішній вигляд не може, а вдерся до чужого будинку, щоб в ньому жити, поки господаря немає, тому що не хоче йти додому, де посварився зі своєю матір'ю.
Було виявлено громадянина у жіночому одязі, е, який незаконно там перебував. Як пояснив заявник, е, він доглядає за будинком, та будинок деякий час пустує. Е, Прийшов перевірити, чи все гаразд, але виявив там невідомого громадянина.
Не втримався. В Довгинцівському районі криворіжець помітив, що хтось нишпорить в його автомобілі. Чоловік підійшов до машини та побачив всередині раніше невідомого йому чоловіка.
Ну а чо ліз? Думав щось знайти?
А то, а то твое? То отвертка не моя.
Ні, ну в руках немає.
Ну это, это не моя, я, я знаю, что у меня в машине.
Патрульні оперативно прибули на місце та з дозволу власника зайшли в автомобіль. Всередині знаходився переляканий чоловік, який пояснив, що нібито проходив повз машини, побачив розбите скло та вирішив перевірити, чи немає всередині чогось корисного для нього. На місце викликали слідчих для встановлення усіх обставин даної події.
На службовий планшет було отримано виклик про викрадення авто. По прибутті на місце виклику було виявлено автомобіль, який було вказано в повідомленні, та невідомого чоловіка, який повідомив, що проходив повз авто та побачив, що в ньому розбите скло, та вирішив залізти до нього, щоб щось звідти взяти.
Не знахідка, а цілий джекпот. Про те, що біля тридцять сьомого будинку на вулиці Лермонтова чоловік продає наркотики, повідомили місцеві мешканці. Чоловіка зупинили та перевірили його на наявність заборонених речовин.
Чи є у вас при собі
Есть. Есть, есть, есть.
Що саме?
Я так понял, товар.
Откуда он?
Я нашел.
Когда, когда
Нашел в городе на улице Ленина пакет.
Когда это было?
Буквально час-полтора назад.
Вы, вы назовите, пожалуйста.
Она все не тут.
Криворіжці не помилилися. Патрульні виявили за вказаною адресою чоловіка, схожого за описом. В ході поверхневої перевірки він зізнався, що тримає в кишені десятки пакетів з речовиною рослинного походження. Таких виявилося сімдесят п'ять. Усі фрагменти вилучили та направили на експертизу слідчі районного відділення поліції.
Громадянин повідомив, що на парковці по вулиці Лермонтова, тридцять сім, чоловік, одягнений все чорне, має при собі речовини рослинного походження. Під час поверхневої перевірки у даного громадянина було виявлено у присутності двох понятих сімдесят п'ять пакетиків речовини рослинного походження, схожої на наркотичні.
Цікава історія. В Тернівському районі інспектори отримали повідомлення про те, що чоловік біля під'їзду продає наркотичні речовини. Інспектори прибули на вулицю Карбишева та перевірили інформацію заявника.
Три.
Криворіжці не помилилися. Патрульні виявили за вказаною адресою чоловіка, схожого за описом. В ході поверхневої перевірки він зізнався, що тримає в кишені десятки пакетів з речовиною рослинного походження. Таких виявилося сімдесят п'ять. Усі фрагменти вилучили та направили на експертизу слідчі районного відділення поліції.
Громадянин повідомив, що на парковці по вулиці Лермонтова, тридцять сім, чоловік, одягнений все чорне, має при собі речовини рослинного походження. Під час поверхневої перевірки у даного громадянина було виявлено у присутності двох понятих сімдесят п'ять пакетиків речовини рослинного походження, схожої на наркотичні.
Цікава історія. В Тернівському районі інспектори отримали повідомлення про те, що чоловік біля під'їзду продає наркотичні речовини. Інспектори прибули на вулицю Карбишева та перевірили інформацію заявника.
Три. Дать нет ситуации.
Коричневого цвета тоже. Э, Что находится в шприцах?
Наркотическое вещество.
Э, Это вам принадлежит?
Нет.
Где вы взяли?
Я проходил мимо, через парк, через балку.
Парк, Парк Терновской, да?
Направлялся, направлялся, направлял, а?
Парк Терновской, да?
Да, парк Терновской. Направлялся домой. И просто, ну, когда впереди проходил через парк, там, балку, получается, увидел человека, ну, что замешкался возле, ну, кустов, там толпа возле него была, короче.
Угу.
Я просто подождал, пока они разойдутся, ну, и проходил мимо, нырнул туда, смотрю, вот, ну. А, да.
Нашел на
Патрульні помітили вказаного чоловіка. Коли він побачив інспекторів, то спробував уникнути зустрічі з ними. Під час перевірки у ймовірного розповсюджувача наркотиків виявили два шприци, наповнених темною рідиною. Як пояснив правопорушник, то так звана ширка, яку він знайшов біля балки.
І повідомив, що біля будинку шістнадцять по вулиці Карбишева невідомий чоловік торгує наркотичними речовинами. Прибувши на місце виклику, було виявлено чоловіка високого зросту в коричневій куртці та синіх джинсах. Згідно статті тридцять четвертої закону Нацполіції було проведено поверхневу перевірку. В внутрішньому кармані куртки було виявлено у даного громадянина два шприца з коричневою речовиною невідомого походження. На місце події було викликано СОГ Тернівського В П.
І цього разу не без допомоги містян. Чоловіка помітили на вулиці Соборності. Він щось передавав підозрілим особам, цим і привернув увагу місцевих мешканців. Патрульні виявили вказаного криворіжця.
Что имеется? Наркотические вещества. Трубочки. Сколько, сколько штук? Шесть. А где, где находятся?
Где они находятся?
Да не доставать, не доставать, не надо.
Доставать надо. В каком? В курточке?
В каком? В каком кармане? В левом, правом?
Він заметушився, щойно побачив інспекторів, але втікати не став. Патрульні провели поверхневу перевірку, під час якої молодик зізнався, що має при собі наркотичні речовини кристалічного та рослинного походження.
Прибувши на місце події, було виявлено громадянина, який, побачивши поліцію, різко змінив напрям руху. В ході спілкування останній повідомив, що має при собі заборонені речі. В ході спілкування останній повідомив, що знайшов дві, два пакети з зеленою речовиною, схожу на наркотичну.
Три товариша і дроти. В Покровському районі патрульним повідомили про крадіжку. Поліцейські швидко прибули на вулицю Січеславську, але на вказаному місці нікого не було. Поціновувачів кабельно-провідникової продукції інспектори виявили неподалік.
Патрульні оглянули прилеглу територію та виявили поблизу гаражів трьох чоловіків, які тягли близько двохсот метрів зрізаних дротів. Вони зізналися, що вкрали їх з комунікаційного колодязя. Для встановлення обставин події та збитків комунальникам на місце викликали слідчо-оперативну групу районного відділення поліції.
Отримали виклик на службовий планшет про те, що по вулиці Січеславська біля будинку двадцять два двоє невідомих осіб тягнуть кабельно-провідникову продукцію приблизно двісті метрів. І пішли вони у сторону гаражів. Прибувши на місце виклику, було помічено троє невідомих осіб, біля яких було виявлено приблизно двісті метрів кабелю. На місце події було викликано СОГ Покровського В П.
Переплутала будинки. В Довгинцівському районі з повідомленням про загублену людину звернулася жінка. Вона пояснила, що на вулиці зустріла бабусю, яка не може згадати, де мешкає.
Что случилось? Как сюда попали?
Ну, попала, не попала додому.
А где живете, знаете?
Чуть-чуть вулицю Курін.
Хорошо, чем вы сюда добрались?
Тролейбус.
Троллейбусом.
Виявилося, що пенсіонерка просто не могла розібратись, на якій вулиці вона знаходиться. Розгубилася та не могла зорієнтуватися. Інспектори встановили місце проживання бабусі, відвезли її додому та передали чоловікові.
Прибувши на місце виклику, було виявлено жінку похилого віку, яка не могла пояснити, де вона мешкає. Кожного разу на запитання, де вона мешкає, вона говорила різну адресу. Шляхом оперативно-розшукових заходів було з'ясовано її справжнє місце проживання. Жіночку було доставлено за місцем проживання.
Усе забув. На проспекті Гагаріна патрульні виявили дідуся. Він поводився розгублено, тож інспектори запитали, чи усе в порядку. Чоловік пояснив, що йде додому, але в якому напрямку йому треба йти, забув.
Ну, ви одні проживаєте?
Ну,
Да, подивимося. Та ви ж хазяїн. Що, що? Ви ж хазяїн. Ваша квартира.
Інспектори встановили особу пенсіонера та адресу, де він мешкає. Опитали сусідів, які підтвердили, що дідусь дійсно там проживає. Чоловіка провели до квартири. Вдома знаходився син, який подякував поліцейським за турботу про його батька.
Було отримано виклик на планшет про загублену людину. Прибувши на місце виклика, виклику, було виявлено чоловіка, Е, По базі «Армор» було встановлено, що даний громадянин проживає по- за адресою по проспекту Гагарина. Е, Даного громадянина було доставлено за адресою згідно сорок першої статті Закону України про національну поліцію. Е, Рідні та близькі чоловіка були дуже вдячні полку патрульної поліції.
Кожен з нас є невід'ємною частиною нашого міста. І в першу чергу від нас самих залежить його спокій та безпека. Не закривайте очі та не проходьте повз, якщо ви стали свідком порушення закону. Телефонуйте на лінію сто два. Спільними зусиллями ми зможемо запобігти скоєнню злочинів та правопорушень або негайно їх припинити. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та через тиждень в ефірі головного телеканалу Кривбасу.